Інколи добиває, люди пишуть, що ця пилка Зомакс 6510 китайська піла, зрисована з Комацу. Модель 5000. Ось. Пилка зрисована з Комацу. Як бачимо. Найди 10 отличий. Даже все резиновий амортизатор. Тут карб, тут пружинний. Тормоз, цепа. З одної то сторони. Нема нічого сьо. На китайці, як ви кажете. Тут з двох сторон, як на Штілю 361. Це вже я зробив такий фільтр бумажняний. Бо нейлоновий. Він дуже поганий, він дуже багато тирси пропускає. І хай ніхто не розказує, що нейлоновий тут класний, пиляйте, будь ласка. Я нікого не рекламую, щоб ставили так, як я. Робіть, що хочете. Хоч без фільтра ріжте, чулку надіньте. Тут стоїть, як у 361-му фільтр. Бомба фільтр стоїть. Великий. Двойний. Тільки ось таким чином китайці зробили запалювання та <clears throat> дросельною заслонкою на холодний старт з подсосом. Свічка тут так, вона розполовинена на дві частини. Тут все ціляком. Далі ручка на китайцях металічна, алюмінієва. На дешманських гнеться. Тут пластикова ручка. Ай, далі. Зима літо. На китайці ось. Літо, стрілочка. Флажок витягуєте, переставляєте на зиму. Тут ось сюди флажок, як у Штіля. Зверху літо. Витягуйте, перевертайте зиму вгору. Далі. На китайці бокова кришка щеплення так виконана із ручкою аварійного тормоза. На Зомак 6510 кришка йде Без тормоза. Вона ніяким чином не зроблена, як на китайці. Даже той же ж зубчатий упор. Тут такий крепкий сам глушитель. Ось так ось. На китайці так. Нагари нема, так як масло хаду на цій пилці. Масло хаду. Пилка ця ракета. Я її дуже люблю, вона рве. Вона дрова по 40 см розриває любих пород. Використовую її, так як мені не жалко, для порізки твердих пород дров. Цепок треба підточити. В діаметрі від 20 до 50 сантиметрів. Я навіть на неї ось встановив 3,8 1,6 шину бомба. Ураган <clears throat> 325 рядом не стояв. Так. У Зомаксі антивібраційна система на двох пружинах. Тут нічого немає. А є на резиновий отбойник. І тут резинове, як у Штіля, кольце. У китайця все на раз, два, три, чотири, п'ять резинових вставках. Так що, друзі, ось так. Практично, ну, процентів 70 це копія Штіля. Скільки вона пропрацює, я не знаю. Оця пилка ось буде третій рік працювати. Отпадна пилка. Я дуже задоволений її приобретінням, хоч там пишуть коменти, це китайська циганка. Ну, як хочете, так і рахуйте. Це ваше особисте діло. А мені на практиці показало, що це супер якісна пилка для заготовки дров. Так що, друзі, якось так. Ще для порівняння Зомакс 6510 без шини цепа. Повний бак масла, повний бак бензину. Важить 6 кг 555 грам. Зараз китайця зважимо.
Повний бак масла, повний бак бензину. Вага 6 кг 20 грам. На пів кілограма. Так як тут пів літра бензина, масло 260 мл. Тут 700 мл і масла десь до 300 мл. Практично вага оцеї і оцеї пилки десь в 300 грам. Десь отак 250 даже. Та що ця пилка дорожча, але, ну, сильніша на кінську силу і важча десь на 200 грам. Але вона, як сказати, має антивібраційну систему на пружинах, має гарну систему мікропроцесорного запалювання, карбюратор Walbro. Як на мою думку, більш така сучасніша і ефективніша. Але дорожче вдвічі. Вибирати буде кожен сам для себе. Дякую за прогляд і за увагу. І до нових зустрічей.